Ти вже був?
Що я типу на Євробаченні зараз буду виступати. За, за країну.
Ну, десь трошки так і буде.
А?
Десь трошки так і буде. І вся увага сьогодні тобі.
Да?
Зірковий десант нескорених українських співачок приїхав до Вінниці заради Іллі Пилипенка. Танк, в якому вінницький морпіх їхав на завдання, підірвався на ворожих мінах. З поля бою Ілля повернувся без ноги.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Енджі Крейда, Roxolana, Марта та Kola об'єднались у великому благодійному музичному турі.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей.
У Вінниці співачки, аби допомогти Іллі втілити в життя мрію, впевнено стояти на двох і повернутись до побратимів, нищити рашистів.
Це спортивний протез, який дозволяє а, виконувати а, складні а, механічні а, рухи, які відтворює стопа. Тобто а, з таким протезом він зможе займатися спортом, він зможе і далі класно, повноцінно продовжувати те, що він любив зазвичай. А, такі протези стартують від десяти тисяч євро.
Співачки переконані, місія мистецтва під час війни не лише тримати творчий тил, а й максимально допомагати пораненим українським захисникам відновлюватись. Потреби кожного знають особисто.
Минулого року ми збирали хлопцям на каски, на бронежилети, а цього року ми вже збираємо їм на реабілітацію.
Вінниця – сьоме місто, де співачки збирають повну залу глядачів. сто відсотків коштів від продажу квитків передають на реабілітацію та протезування воїнів.
Сумно, але й водночас дуже ми раді, що ми маємо змогу допомогти ось цим одинадцятьом військовим повернутися до свого повноцінного життя. Це просто неймовірна ініціатива. Я щаслива, що я частиною цього і маю змогу, бо, ем, звісно, що всі збирають зараз на автівки, ще на щось і на протезування. Не, мало хто.
Глядачі дві години наспівували разом із волонтерками, підтримували ліхтариками і шаленими оплесками. Енергія артисток піднімала вінничан зі своїх місць. Сюрпризом для усіх став фінал. На сцену піднявся п'ятий виконавець.
І вже за кулісами хедлайнер вечора, вінницький військовий Ілля Пилипенко не стримує емоцій.
Ти реально дуже крутий. Просто.
А ви як завели мене?
Дівчата обступили героя, а глядачі вишикувались в чергу, аби зробити фото на згадку.
Люди, які дійсно боліють за Україну, Україна для них це якби, ну, саме неперевершене, і вони всі вклади роблять, підтримують хлопців, які служать, які боронять. Це неймовірні люди на Україні.
Оптимістичний Ілля після концерту домовився з Мартою про марафон. Обоє захоплюються спортом.
Восени ми біжимо там, це не зараз ще.
І зізнається, на велику сцену вийшов вперше.
Аж пробирало до мурашок. Дуже було багато уваги від дівчат, і взагалом я дуже радий, що став частиною цього проекту. Тому, ну, не знаю, дуже, дуже велика дяка туру нескорених.
Четвірка ж нескорених рухається далі. У планах об'їхати під час туру одинадцять українських міст.